Цей диван ідеально підійде для великих просторих кімнат, адже він має великі розміри і виглядає солідно. Основною перевагою цієї моделі є те, що він м'який, наче хмаринка, і в ньому дуже зручно та комфортно сидіти, відпочивати, лежати. Також в наповненні в нас тут ідуть незалежні пружини типу Pocket Spring, тобто вони йдуть окремо одна від одної, і це дозволяє нам, немає того ефекту гамака, покачування, і тут ми можемо поставити горнятко з кавою, наприклад, і насолоджуватись ним, не хвилюватися, що воно розіллється. Механізм розкладання єврокнижка. Всередині є вмістка ніша, але прикол в тому, що його можна розкладати частинками. І тобто в будь-який момент з прямого дивану можна перетворити прямий на кутовий на одну або іншу сторону. Ось, і дуже легко він розкладається. А коли прийшов час відпочинку, він легко перетворюється на повноцінне спальне місце розміром 1,60 м на 2. А тканину ви можете підібрати під свій інтер'єр від стриманих пастельних до насичених кольорів. Також в моделі, звісно ж, присутня задня планка, вона досить широка, яка захищає від стіни або ось так от слугує, щоб тут поставити подушку, і таким чином у нас виходить куточок. Завітайте на проспект Червоної Калини 36 і протестуйте диван Балі наживо.